Якою буде Україна завтра, можна побачити нині на молодіжному форумі, який проходить під Києвом. Там найкращі студенти з різних університетів придумують і презентують свої перші спільні соціальні проекти. Вони прагнуть допомогти знайти роботу і психологічну підтримку бійцям АТО, навчити школярів любити рідний край, впровадити енергоощадні технології і ще багато чого цікавого і креативного. Нове покоління, що виросло на комп'ютерних іграх, дуже швидко вміє налагоджувати комунікації. Тож, коли студенти роз'їдуться по домівках, їхні проекти будуть втілюватись. Це доводить історія програми «Завтра ю ей», яка об'єднує найталановитішу молодь вже вісім років.
Я воїн АТО. Я розчарувався. Я нікому не потрібен.
Я воїн, я повернувся живим. Я згартований духом, я цілеспрямований, я знаю, що робити, я готовий допомогти.
Наш соціальний проект стосується допомоги в соціалізації воїнів АТО. Це буде сайт, інформаційна платформа, на якій висить вся інформація. Це буде живе, тепле спілкування з тими неформальними спільнотами бійців АТО, які повернулися, і поширення, ну, для них цієї інформації.
Це зовсім не гра. Цьогорічні стипендіати освітньої програми фонду Віктора Пінчука «Завтра ю ей» справді хочуть допомогти бійцям АТО своїм соціальним проектом.
Я повернувся і тепер не можу знайти своє місце у суспільстві.
Я соціальний працівник, я знаю, як тобі допомогти.
Допомога воїнам АТО – один із десяти соціальних проєктів, які придумали і презентують на молодіжному форумі стипендіати «Завтра ю ей». Це найкращі студенти з різних міст України.
Если ты умеешь думать и выбирать из информации главное, ты выучишь любой предмет.
Фізику-ядернику Вероніці Бурковській можна вірити, але тепер дівчина бере участь у створенні проєкту для школярів, для яких організовують перегляд фільмів і їх обговорення.
Проект заключается в том, что мы предоставляем небольшую альтернативу а, школьному образованию.
Увага до альтернативної освіти школярів – одна з тенденцій соціальних стартапів цього року. Ще один проєкт проводитиме літературні квести у рідних містах.
Ми плануємо проводити наукові квести, щоб розуміли, що наука – це не просто навчання в класах нудне, там формули, цифри, а це справді щось цікаве і щось те, що в що потрібно заглиблюватись.
Проекти нової генерації програми «Завтра ю ей» відрізняє те, що вони вписані у контекст часу. Тут не лише піклування про освіту малюків та бійців АТО, а й енергозберігаючі технології. Усі проекти студенти прагнуть будь-що реалізувати, попри те, що живуть в різних містах і познайомилися буквально нині, під час форуму.
Ця молодь, вона дійсно така інтернет, дигітальна молодь, яка, в принципі, мислить трошечки інше. Вони розуміють, як створюються оці горизонтальні мережеві зв'язки між молоддю.
Програма «Завтра ю ей» вже вісім років на конкурсах творчих робіт відбирає найактивніших і креативних студентів українських вишів, а потім згуртовує їх для створення соціальних проєктів.
Так народжуються ті, хто сам творить свою країну, починаючи маленькі справи з ідеї і роботі в команді.
Якщо говорити про те, що на форумі зазвичай там презентувалось від дванадцяти до двадцяти ідей соціальних проєктів, в реальності, в реальності втілювалось і доводили проекти до кінця, там, наприклад, з двадцяти це було три-чотири проекти. І, як на мене, це неймовірно навіть високі показники для таких перших кроків в соціальному інженірингу, в розробці проєктів, спрямованих на суспільство.
Марина Петрова, Володимир Коваленко, Факти, I C T V.